Понеділок, початок робочого тижня. Ви дивитесь новини рідного міста. Про головні події дня розкажуть вам наші журналісти. Вітаю вас. Сьогодні на перехресті вулиць Зеленої та Шевченка сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій на білому «Шевроле» Лачетті наїхав на жінку, яка з трьохрічною дитиною в візку переходила дорогу. На щастя, дитина ушкоджень не отримала, а от жінці поталанило менше. Її із травмами доставили до приймального відділення Стрийської районної лікарні. На жаль, за словами працівників ДАІ, такі аварії не рідкість.
Правило, старші люди порушують правила дорожнього руху. Я вже неодноразово говорив, що переходять дорогу поза пішохідним переходом, при наявності пішохідного переходу, на заборонені сигнали світлофора і так далі.
В Україні пройшли урочисті заходи з нагоди сімдесятої річниці створення УПА. На марш слави у Львові зібралося близько чотирьохсот львів'ян, які одягнули традиційну форму упівців, шапки з тризубами, зброю та інші атрибути повстанців. Учасники маршу скандували «Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!». Колона учасників пройшла центральними вулицями міста до площі Ринок. Також під стінами ратуші пройшло нагородження посмертно двадцять двох командирів УПА пластовим залізним хрестом. В столиці також відбулося віче і марш боротьби УПА. Спершу відбувся мітинг у парку імені Тараса Шевченка, після якого декілька тисяч людей рушили до Михайлівської площі, тримаючи в руках партійні прапори ВО «Свобода», державні та червоно-чорні прапори. Марш боротьби УПА заверши-, завершився концертом українських виконавців на Михайлівській площі. Серед них «Кому вниз», «Фліт» та інші. Вшанували пам'ять загиблих бійців УПА і в Стрию. Урочистий вечір відбувся в міському будинку культури. Отець храму Успіння Пресвятої Богородиці Андрій Бінас привітав людей із визначною датою. Священик наголосив, що повстанці здобули незалежність ціною власного життя. Вони справжні воїни, лицарі та патріоти. Науковий співробітник Інституту українознавства Роман Грицьків розповів про історію створення та діяльність УПА. Участь в урочистому вечорі взяли і школярі. Вони поіменно згадали загиблих вояків Української повстанської армії. Любомира Сулик наголосила, що молодь повинна цінувати жертовність молодих бійців і продовжувати боротьбу за незалежність. Закінчився вечір повстанськими піснями.
Не було бажання завоювати багатство для себе, для своєї родини. У них було єдине, єдине багатство в душі. Це їхній націоналізм, їхній патріотизм, з якою, з якого вони йшли у цю невідому дорогу, у цю невідому боротьбу.
У селі Малі Дідушичі, що на Стрийщині, відбудували та освітили знищену криївку. Віднайшли та відновили її за власні кошти двоє тутешніх селян. Урочистості відбулися у день сімдесятої річниці УПА, свята українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Подія стала знаменною не тільки для мешканців села, а й для усього Стрийського району. Більше у сюжеті.
Про існування бандерівської криївки у лісовому масиві мешканці навколишніх сіл чули, та про конкретне місце її розташування довідалися лише тепер. Залишки від підірваної танком криївки, у якій загинули борці за волю, віднайшли двоє селян – лісничий Олег Сах та фермер Василь Бальковський. Чоловіки довго мріяли відновити історичну знахідку. Гроші на втілення благородного проекту в життя шукали скрізь. І коли необхідної суми повністю зібрати не вдалося, основні витрати Олег і Василь взяли на себе. Реконструювати знищене було неможливо, а ось збудувати на цьому місці нову криївку вдалося мешканцям села за один місяць.
Самі бачите, що в лісі далеко треба було, хлопці найперше погодили з лісгоспом, щоб дали дозвіл прорубати дорогу, прорубати це місце, тож це був тут ліс. Тоді я за два тижні, сам як голова сільської ради, тільки два тижні назад вони мені призналися, що вони щось роблять.
Завершивши усі підготування, розпочали й святкування. У неділю мешканці малих та великих Дідушич, а також гості спільно помолилися в церкві. Потім урочистою ходою попрямували до села, де отці обох парафій освятили криївку. Після панахиди Микола Магас поділився своїми спогадами про Миколу Притоцького, який єдиний вижив у знищеній ворогами криївці.
Пам'ятаю, коли в нас в Стрию був конференція націоналістів, три райони з'їхалися, він лежав в лікарні, йому робили, робили операцію тут щось. Він тако прийшов, народний дім, отако тримався руками, вийшов на сцену і каже: я живий націоналіст, який боровся за волю України. Живий приклад, який дійсно естафету боротьби старшого покоління передав молодшому поколінню.
Колишня зв'язкова розповіла правдиві історії боротьби українських повстанців. Саме їй, п'ятнадцятирічній дівчині, вдалося самотужки врятувати двох борців за волю України.
Я боліла за свою неньку Україну, носила своїм хлопцям, що могла, продукти, переводила їх, куди мені сказали. Так. І кажу, ніколи я слова зірну і не нарікайте, діточки мої дорогенькі, на нашу неньку Україну, любіть її.
Поруч з новозбудованою криївкою є й меморіальна дошка, поділена на дві частини. Одну з них віддали великим, іншу – малим Дідушичам. Тут вписали імена шістдесяти трьох бійців за волю України. Їх згадали та оспівали мешканці села у піснях.
Вони не знали, що їх зрадять катам червоної Москви. Вони не знали, що їх зрадять катам червоної Москви. Хати Криївку обступили.
Жителі Великих і Малих Дідушич, представники КУНу, пообіцяли щороку на свято Покрови проводити тут урочисті заходи, а сільський голова планує організувати екскурсії до новозбудованої Криївки. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Я буду мамою. З такою назвою у Стрию відбувся перший фотоконкурс краси вагітних жінок. Організатором такого дійства став супермаркет «Мамадай». Тривав конкурс з десятого вересня по чотирнадцяте жовтня. Кожен охочий міг проголосувати за ту чи іншу світлину учасниці на соцсторінці супермаркету. Хто переміг та які призи вручали, дивіться далі. Вагітність – це період співпраці жінки з Богом, коли в ній твориться нове життя, про яке хочеться розказати всьому світу. Таку можливість отримали усі вагітні Стрия та області. Супермаркет «Мамадай» організував перший фотоконкурс серед жінок при надії.
Власне, в супермаркеті у нас є програма спеціально для вагітних жінок, програма лояльності називається «Буду мамою». Ну і взагалі період, коли жінка вагітна, це для неї найщасливіший період в житті, я так думаю, для кожної жінки. І, власне, вирішили ми з колегами придумати такий конкурс для стрийських жінок, для жінок Стрийського району, навіть з міста Львова у нас були учасниці, власне, який би називався з одноіменною назвою «Я буду мамою».
Взяти участь у конкурсі погодились сорок чотири жінки. Вони надсилали світлини зі своїми кругленькими животиками на спеціальну сторінку однієї із соціальних мереж. Конкурс тривав недовго, з десятого вересня до чотирнадцятого жовтня. Та цього часу вистачило, щоб зібрати необхідну кількість голосів. Перше місце отримала Христина Іванчукова. За її фото проголосували більше півтори тисячі людей.
Ну, я насамперед дуже вдячна всім, хто за мене голосував. Я хочу висловити велике спасибі знайомим, незнайомим, друзям. Я задоволена, що я виграла. Це велике в мене враження від того. Я, просто, я, я щаслива.
Жінки, які перемогли у конкурсі, отримали призи від супермаркету «Мамадай» та від партнерів акції, торгових марок «Лові», «Джонсон енд Джонсон», «Ушастий нянь», «Стелар», «Фрісо» та «Хагіс». До речі, вони також обрали своїх переможниць. Серед них світлина Уляни Тимків, на якій жінка разом зі своєю півторарічною донечкою Анною. Її нагородили у номінації «Найкращі друзі».
Я не вперше беру участь в конкурсі, який організовує магазин «Мамадай», але зайняла якесь призове місце вперше. Мені дуже приємно за ці подарунки.
Супермаркет «Мамадай» часто організовує акції для дітей та батьків. Обіцяють фотоконкурс «Я буду мамою» проводити щорічно.
Сьогодні Міжнародний день білої тростини. Щорічно його відзначають п'ятнадцятого жовтня. Мета – нагадати суспільству, що поруч із нами живуть люди, яких завжди оточує темрява і які потребують підтримки і розуміння як з боку зрячих, так і держави. Захід, присвячений незрячим у Стрию, відбудеться двадцять четвертого жовтня об одинадцятій годині в міському будинку культури. До слова, сьогодні в Україні проживає близько шістдесяти п'яти тисяч незрячих осіб. Загалом же у світі орієнтовно триста чотирнадцять мільйонів людей, що мають порушення зору, викликані різними причинами. З них сорок п'ять мільйонів є сліпими, з яких діти віком до п'ятнадцяти років. За різними оцінками налічується близько півтора мільйона. Правоохоронці розшукують зловмисника, який стріляв у львів'янку. Його прикмети: ріст сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто сантиметрів, худорлявої тілобудови, може використовувати парик з чорного прямого волосся довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. На час скоєння злочину був одягнутий у довгу коричневу куртку з капюшоном, чорні синтетичні штани та кросівки. Підозрюваний може бути озброєний вогнепальною зброєю невідомого походження. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Попереду новини спорту, а я прощаюсь з вами. Вдалого вам вечора.
Вище за силу немає нічого, крім уміння нею володіти. На часі спортивні новини. З вами Олег Филик. Мої вітання. І розпочнемо з хокею. Федотенко і Понікоровський повертаються до збірної України. Хокеїсти донецького Донбасу Олексій Понікоровський і Руслан Федотенко вже скоро будуть захищати кольори збірної України. Про це заявив головний тренер національної команди Олександр Куликов. На думку наставника нашої збірної, головне для Федотенка і Понікоровського зараз це звикнути до більш широких європейських майданчиків. Руслан Федотенко зіграв за збірну України один поєдинок на Олімпіаді в Солт-Лейк-Сіті, відзначившись результативним кидком. У цих змаганнях дебютував у національній дружині Олексій Понікоровський. Провівши тоді чотири поєдинки, він записав на свій рахунок гол і результативну передачу. Шахтар Інтер позмагається за Марковича. Донецький Шахтар веде боротьбу з міланським Інтером за трансфер українського нападника сербського партизана Лазара Марковича. Нерадзурі розглядають вісімнадцятирічного таланта в одному матчі проти сербської команди, який відбудеться двадцять п'ятого жовтня в Лізі Європи. Конкуренцію Інтеру та Шахтарю в боротьбі за Марковича складуть Фіорентина, Лаціо, Челсі та Ліверпуль.
Амбітний Зінедін Зідан, колишній півзахисник збірної Франції Зінедін Зідан розповів про своє бажання стати професійним тренером і попрацювати з національною командою. Я збираюся отримати диплом професійного тренера, мені потрібно з чогось почати. І почну цього року. Додамо, що в грудні в Бразилії відбудеться традиційний благодійний матч за участю команд Зінедіна Зідана та Роналдо. Гра, всі збори від якої будуть спрямовані на боротьбу з бідністю, відбудеться дев'ятнадцятого грудня на новому стадіоні Греміо. Відзначимо, що Зідан вперше зіграє на батьківщині Роналдо у Бразилії. Новий контракт між Реалом і Кріштіану Роналду готовий до підписання. Агент футболіста Жорже Мендеш і президент клубу Флорентіно Перес домовилися про те, що гравець буде отримувати п'ятнадцять мільйонів євро на рік, вийшовши таким чином на друге місце в списку найбільш високооплачуваних футболістів світу після Самуеля Ето, чия зарплатня в Анжі складає двадцять мільйонів. Вимога Кріштіану отримувати сто відсотків доходів від продажу його зображень задоволена не була. Як і раніше, сорок відсотків від цієї суми буде надходити на рахунки клубу. Увесь світ буде заздрити Манчестер Сіті. Англійський Манчестер Сіті хоче виховати власних футбольних зірок. Для цього городяни планують побудувати надсучасний тренувальний комплекс вартістю в сто мільйонів фунтів. Планується, що будівництво закінчиться через два роки. Площа комплексу складе більше тридцяти двох гектарів, де будуть розташовуватися шістнадцять полів з різними покриттями. Чемпіони Англії мають намір змусити весь світ заздрити їх роботі з молоддю, а також з допомогою цього повністю перебудуються під систему фінансового ферплей. Шейх Мансур бажає побачити в Манчестері аналог Академії Барселони, яка виховала Хаві, Ін'єсту і Месі, а також безліч інших суперзірок світового рівня. І це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Здобуваючи щастя для інших, ми знаходимо його для себе. Чого і вам бажаю. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, ввечері йтиме дощ, температура повітря вночі дев'ять з плюсом, вдень дев'ятнадцять вище нуля. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки.